Моя дружина вкоротила собі віку, заявив Рассел Фарія під час розмови з диспетчером дев'ять один один. Правоохоронці та медики, які прибули на цей виклик, одразу спростували твердження чоловіка, адже на тілі його дружини вони виявили понад п'ятдесят ножових поранень, а з шиї жертви на момент їх приїзду усе ще стирчав ніж. Погодьтеся, це не дуже вже і схоже на те, що хтось вкоротив собі віку. Однак, якщо ви вже уявили стандартну для трукрайму історію, де чоловік позбавляє дружину життя, а потім телефонує на службу порятунку та вдає із себе убитого горем вдівця, жертву, то попрошу вас не поспішати із висновками, оскільки історія, про яку я сьогодні розповім, своїм сюжетом без сумніву може позмагатися навіть із найзаплутанішими голлівудськими сценаріями. Це дійсно моторошна, але тим не менше цікава справа. Отож, двадцять сьомого грудня дві тисячі одинадцятого року сорокаоднорічний Рассел Фарія повернувся додому після відпочинку із друзями. На годиннику було близько двадцять першої сорок, коли чоловік увійшов до свого будинку в місті Трой, штат Міссурі. Рассел знав про те, що вдома на нього чекала дружина, сорокадвохрічна Елізабет, або ж як її друзі звали Бетсі. На той момент подружжя Фарія провели у шлюбі загалом близько десяти років. Спільних дітей у пари не було, але разом вони виховували двох доньок Бетсі від попередніх стосунків. У подружньому житті Рассела та Бетсі були як злети, так і падіння. В принципі, нічого такого. Кілька разів пара навіть ненадовго розлучалася. Подібне розставання припало й на дві тисячі шостий рік. Невдовзі після нього лікарі діагностували у Бетсі рак молочної залози. Такий страшний діагноз став підґрунтям, на якому пара знову зійшлася. І це насправді дуже круто, бо часто на такому підґрунті пари розходяться, як не дивно. Навіть попри хворобу дружини, Рассел стверджує, що саме у той період їх шлюб із Бетсі вийшов на новий виток, і ці роки стали найщасливішими у їх стосунках. До речі, цікавий факт. Після свого онко, я кажу це з посмішкою, тому що це в минулому часі, я два роки був на антидепресантах. Це не те, чим варто пишатися, але соромитись тут нема чого. Я сказав нема, якось дуже дивно, але хай буде. Так чи інакше, зараз вперше за довгий час я без них, без таблів. Лікарка мені одразу порадила поєднувати лікування якби таблетками із терапією, що я, власне, і зробив. Це була гарна порада. Коротше, поступово, я би навіть сказав, дуже поступово зі своїми злетами, падіннями, але прогрес є. Злети і падіння досі є, але злетів зараз все ж таки більше. Набагато. Раніше гадав, що психотерапія – це не для мене. Зараз я би сказав трошечки інакше. Вона була не для мене тоді, у той час. Як відомо, усьому свій час і місце. Але так чи інакше, зрештою, саме терапія допомогла мені не просто триматися, а зрозуміти себе і не знаю навіть, як сказати правильно, ну типу видихнути. Оце саме те слово. Якщо дивитись мене давно, то я в інших відео вже казав, що головна порада – це в принципі не боятися, якщо маєте кому довіритись, зробити це. Поговорити, відкритися, оце ось все. Якщо не маєте з ким, таке теж буває, спробуйте підшукати терапевта на платформі «Rozmova». Там можна знайти свого спеціаліста. Надійно, без дивних порад з тіктоку в стилі «Йоу, просто повір в себе, просто зберись, просто не сумуй, не панікуй, просто спробуйте». Усі посилання дорогенькі в описі, а з промокодом BLOGMAYSTER чотири ще й двадцять відсотків знижки на першу сесію. Ну, власне, хвилинка дружньої і дійсно щирої поради найкращого спонсора всіх часів і народів завершилась. Повертаємося до історії. Там таке, що капець. У дві тисячі десятому Бетсі зробили операцію з видалення молочної залози. І тоді здалося, що рак відступив. Однак вже у дві тисячі одинадцятому під час чергового обстеження лікарі виявили метастази у печінці пацієнтки. У зв'язку із цим прогнози медиків виявилися дуже невтішними. За найкращим варіантом розвитку подій жінці залишалося жити не більше кількох років. Але, незважаючи на це, Рассел та Бетсі не втрачали оптимізму. У листопаді дві тисячі одинадцятого вони разом вирушили у круїз, який назвали «Святом життя». Під час цієї поїздки Бетсі здійснила свою давню мрію – поплавала з дельфінами. Поїздка відбулася приблизно за місяць до того, як Рассел Фарія ввечері повернувся додому від друзів та знайшов свою дружину у калюжі крові. Коли Рассел лише увійшов до кімнати, то спочатку подумав про те, що дружині стало погано. Він підбіг до неї та побачив кров, порізані зап'ястя та руків'я їх кухонного ножа, яке стирчало із шиї коханої. Тоді Рассел усвідомив, що Бетсі вже немає в живих, і одразу ж зателефонував до служби порятунку. Чоловік через сльози повідомив диспетчеру дев'ять один один про те, що його дружина вкоротила собі віку. У той момент Рассел подумав саме про цю версію смерті Бетсі, тому що раніше на тлі новин про повернення раку його дружина у розмовах із ним кілька разів підіймала тему, пов'язану із вкороченням собі віку. У деяких джерелах також стверджують, що вона не лише говорила про це, але й одного разу навіть спробувала пере... Але, скоріше за все, тут запікано, тому що YouTube прям не любить такі теми. Попри це, правоохоронці, які прибули того вечора до будинку родини Фарія, швидко дійшли до висновку, що насправді Бетсі була жорстоко вбита. На це вказували п'ятдесят п'ять ножових поранень. Більшість з них виявилися надзвичайно глибокими, а деякі сягали аж до кісток. Порізи були такими, які важко чи навіть нереально завдати самому собі. Жінці перерізали горло, проштрикнули ножем ліве око, при цьому загнавши лезо аж до черепа. Також нанесли багато поранень у ділянку грудної клітки та живота, що в свою чергу призвело до сильного пошкодження внутрішніх органів, зокрема легень, печінки та селезінки. Експерти, які оглядали тіло жертви, змогли встановити, що на момент їх приїзду Бетсі вже мінімум як одну годину була мертва. Під час обшуку серед речей подружжя правоохоронці знайшли домашні капці Рассела, які були заляпані кров'ю та ніби поспіхом закинуті у шафу. Це, як і в принципі вся поведінка чоловіка, викликало у полісменів підозри щодо його причетності до цього злочину. Перший офіцер, який того вечора прибув до будинку Фарія, зазначив, Рассел виглядав дуже засмученим, плакав, був у паніці та важко дихав і ледь навіть міг говорити. Диспетчер дев'ять один один, який спілкувався з Расселом по телефону, підтвердив ці свідчення, але наголосив на тому, що коли він попросив чоловіка заспокоїтись, той начебто моментально прийшов до тями. Ще один офіцер розповів про те, як сидів із Расселом у поліцейському авто і намагався відволікти його розмовами про щось інше, тільки не про смерть його дружини. Так от, за словами правоохоронця, у цей час Рассел поводив себе цілком нормально, а у якийсь момент навіть засміявся. Вже пізніше у відділку, куди чоловіка доставили на допит, камера спостереження зафіксувала, як він сидить наодинці і шепоче «Ні». Іноді каже, що Бетсі ридає та молиться. За деякий час після того, як був зроблений цей відеозапис, відбувся десятигодинний допит Рассела. Упродовж цього часу чоловік тримав себе у руках, адекватно спілкувався і постійно наголошував на тому, що його не було в будинку у момент вбивства, ну і що він дружину не чіпав взагалі. Така нестабільна поведінка чоловіка лише посилювала підозри правоохоронців щодо його причетності до вбивства Бетсі. Під час спілкування із копами Рассел розповів про те, як у день вбивства він лише працював на роботі до сімнадцятої години. Ну а закінчивши, чоловік зателефонував до Бетсі. Після розмови із нею він поїхав до друзів, де й пробув до дев'ятої години вечора. А перед тим, як повернутися додому, зайшов ще й перекусити до одного з місцевих закладів. Ну що ж, ці свідчення змогли підтвердити як друзі чоловіка, так і інші свідки, які бачили його в усіх описаних ним місцях. Продовжуючи свою розповідь, Рассел розповів про те, як увійшов до свого будинку. При цьому він наполягав, у той момент Бетсі вже була мертва, і як тільки він це усвідомив, то одразу ж зателефонував у швидку. Расселу запропонували пройти перевірку на детекторі брехні, яка мала підтвердити його розповідь, але він її провалив. Ще одним ключовим доказом, який вказував на провину Рассела, стали свідчення близької подруги Бетсі, Памели Хаб. Жінка розповіла правоохоронцям про те, що у день смерті Бетсі близько шостої тридцять вечора вона забрала подругу з онкоцентру та відвезла додому. Отож, за словами Памели, під час поїздки вони обговорювали плани Бетсі переїхати до озера Сент-Луіс у будинок її матері. Ця ідея вже давно оселилася у голові жінки, і того вечора вона саме збиралася поділитися нею з Расселом. Але, бачите, дуже боялася його реакції. Коли близько сьомої вечора подруги під'їхали до будинку родини Фарія, Памела, як вона каже, відчула страх за Бетсі. Вона не хотіла залишати її наодинці з Расселом, адже знала, у нього дуже непередбачуваний та агресивний характер. І на прохання дружини про переїзд він може, ну, скажімо так, дуже негативно відреагувати. Загалом Памела охарактеризувала Рассела як жорстокого, істеричного та дуже жадібного чоловіка, який постійно принижував дружину та відверто з нею знущався. Під час дачі свідчень вона також пригадала лист, який Бетсі обіцяла надіслати їй на пошту, але так цього й не зробила. Жінка наголосила на тому, що цей імейл може виявитися дуже корисним у розслідуванні справи, оскільки, як вона зрозуміла з розмови із Бетсі, у ньому Бетсі описувала те, наскільки сильно боїться свого чоловіка. Поліція пізніше дійсно знайшла подібний невідправлений лист на ноутбуці, який належав загиблій.
Я справді відчуваю, що Рассел збирається щось зі мною зробити. Він продовжував розповідати мені, скільки грошей він отримає після моєї смерті. Минула ніч була найгіршою. Я заснула на дивані, а прокинулась від того, що Рассел тримав подушку біля мого обличчя. Він сказав, що хоче, аби я дізналась, що таке смерть. Мені варто змінити мій поліс страхування життя. Як гадаєш, я б могла оформити його на тебе? Ти могла б допомогти моїм донькам, коли в цьому буде потреба. І якщо зі мною щось станеться, будь ласка, покажи цього листа поліції.
Крім того, Памела розповіла поліції про те, що за п'ять днів до смерті, двадцять сьомого грудня одинадцятого року, Бетсі потай від чоловіка змінила бенефіціара свого страхового полісу, сума якого складала сто п'ятдесят тисяч доларів. Раніше ним виступав Рассел, але Бетсі попросила Памелу замінити його. Вона аргументувала свій вчинок тим, що дуже побоюється того, що Рассел витратить усі ці гроші просто на себе. За словами Памели, подруга жалілась їй і на те, що під час сварок з дружиною Рассел постійно наголошував на тому, що отримає купу грошей після смерті своєї дружини, яка у свою чергу хотіла, щоб усі кошти дісталися її дітям. Оскільки на той момент дівчата ще не досягли повноліття, то зробити їх бенефіціарами було неможливо. Тому жінка вирішила переоформити усе на близьку подругу, у якій була впевнена на прям сто відсотків. Згідно з волею Бетсі, Памела після її смерті мала успадкувати усі гроші та передати їх дівчатам, ну, коли ті підростуть. Завдяки цим свідченням правоохоронці швидко встановили мотив злочину. Вони вважали, що оскільки Рассел не знав про зміну бенефіціара, то був переконаний у тому, що отримає страховку після смерті дружини. Заради наживи він вирішив її вбити, а потім зіграти роль сумного вдівця і тим самим уникнути покарання. Здавалося, що цю справу було розкрито, і четвертого січня дві тисячі дванадцятого року пана Рассела заарештували. Йому висунули звинувачення в убивстві першого ступеню. Не маючи можливості внести заставу, це було двісті п'ятдесят тисяч доларів, Рассел Фарія опинився за ґратами, де повинен був очікувати на початок суду. Сам судовий процес розпочався у листопаді дві тисячі тринадцятого. Адвокат підсудного Джоел Шварц, намагаючись захистити свого клієнта, звернув увагу присяжних на серйозні розбіжності у справі. Він зауважив, що ні на тілі чоловіка, ні на його одязі не знайшли слідів крові.
Прокурор, у свою чергу, сказав, що чоловік після вбивства міг просто прийняти душ та переодягнутись, буквально. Однак, на думку адвоката, його клієнт просто би не встиг цього зробити. Аби підтвердити своє твердження, Джоел Шварц звернув увагу присяжних на свідчення, які дали друзі Рассела. Четверо чоловіків підтвердили, що підсудний був із ними у вечір вбивства Бетсі і поїхав додому лише о двадцять першій нуль нуль. Крім того, мобільний телефон чоловіка у той вечір зафіксували у закладі, в який він поїхав перекусити після зустрічі із друзями. Згідно із чеком, який знайшли в автомобілі Рассела, покупки у цьому закладі він зробив о двадцять першій нуль дев'ять. Дорога звідти додому повинна була зайняти у Рассела ще близько двадцяти трьох хвилин, а виклик на дев'ять один один надійшов, нагадаю, о двадцять першій сорок. Отож у чоловіка було лише сім хвилин для того, щоб нанести дружині п'ятдесят п'ять ножових поранень, прийняти душ, переодягнутися, ну і заховати закривавлені капці у шафі. Адвокат вважав, що усе це нереально зробити за такий короткий проміжок часу. Ну і крім того, згідно з записами з камер вуличного відеоспостереження, які у той день зафіксували Рассела на одній з заправок, він був одягнений у помаранчеву футболку і джинси. Такий самий одяг був на ньому, коли до його будинку прибули правоохоронці. Отже, чоловік не переодягався, і якби він справді наніс дружині багато ножових поранень, то його одяг прям точно повинен був просякнутий просто бути кров'ю, але він був чистим. На це прокурор заявив, що друзі Рассела просто вступили з ним у змову і намагаються забезпечити чоловіку алібі. Він припустив, що підсудний міг ненадовго покинути друзів у той вечір і залишити їм свій мобільний. Друзі, у свою чергу, разом із телефоном чоловіка поїхали у кафе та придбали там їжу. Все дуже просто. Саме цим пояснюється наявність чека та інформація про те, що телефон Рассела зафіксували у кафе. У той самий час Рассел вбив дружину, після чого повернувся в будинок друзів. Ну а ще за деякий час поїхав додому і вже тоді набрав дев'ять один один. Водночас відсутність крові на одязі підозрюваного обвинувачення аргументувало тим, що чоловік просто міг роздягнутися безпосередньо перед вбивством дружини, потім прийняти душ і знову ж таки одягнутися. Поліція не знайшла у каналізації крові, чи в принципі жодних доказів, які би підтвердили версію про те, що після смерті Бетсі хтось у будинку Фаріа використовував душ. Попри це, двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року суд присяжних визнав Рассела винним у вбивстві першого ступеня, ну і засудив до довічного ув'язнення без права на умовне дострокове звільнення. На той момент справою уже активно цікавились журналісти. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року в одному з видань було опубліковано статтю. У ній повідомлялося про те, що доньки Бетсі Фаріа подали до суду на Памелу Хаб. Позивачки стверджували, що жінка Привласнила собі всі виплати, які отримала після смерті їх матері. Стаття була доволі великою, і крім цієї інформації, там також розповідалося й про те, що протягом усього розслідування вбивства Бетсі Фарія Памела Хаб постійно надавала правоохоронцям дуже, ну, м'яко кажучи, суперечливі свідчення. Спочатку вона стверджувала, що попрощалася з Бетсі біля її дому і поїхала до себе. Потім розповіла про те, що на кілька хвилин усе ж таки зайшла до вітальні будинку. Потім знову змінила свою розповідь, заявивши, що того вечора провела деякий час у спальні жертви. На додачу до цього Хаб почала стверджувати, що у неї були сексуальні стосунки з Бетсі, і Рассел, дізнавшись про це напередодні вбивства, дуже сильно розлютився на дружину. Жінка також казала, що нещодавно пригадала одну важливу деталь. Згідно з її словами, коли того дня вона підвозила Бетсі додому, то побачила автівку, всередині якої сидів Рассел та ще один якийсь невідомий чоловік. Усі ці деталі жінка почала розповідати після того, як стало відомо, що незадовго до смерті Бетсі телефон Памели Хаб було зафіксовано поблизу будинку родини Фарія. Отож, на тлі цих деталей захист Рассела подав клопотання про повторний розгляд справи. п'ятнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року чоловіка звільнили під заставу. Під час нових засідань експерт засвідчив, що лист, знайдений на комп'ютері Бетсі, у якому жінка нібито писала про жорстокість свого чоловіка, був фальшивкою. Він з'явився на комп'ютері жінки за п'ять днів до смерті і був створений у програмі, яка ніколи не була встановлена на цьому ноутбуці. Власне, через це експерт дійшов до висновку, що його туди перенесли з іншого пристрою, і, скоріше за все, загибла його не писала. Інформацію про те, що стиль листа не відповідав стилю, в якому зазвичай писала чи розмовляла Бетсі, підтвердили також її друзі. Крім того, під час суду адвокат Рассела почав розпитувати Памелу Хаб про те, чому вона не передала гроші, отримані після смерті Бетсі, її двом донькам. На це жінка відповіла, що поклала сто тисяч доларів у трастовий фонд для дівчат, інші п'ятдесят передала своїй подрузі, яка хворіє на рак грудей. Однак, коли Памела дізналася про те, що Рассела засудили до довічного ув'язнення, то забрала гроші з фонду. На логічне запитання «чому?» Памела сказала, що свідчення та недовіра доньок Бетсі до неї дуже її засмутили. Отак от. На додачу до цього, у той час її власна мати сама померла від хвороби Альцгеймера, і Памелі, бачите, потрібні були кошти на поховання. Окрім того, тепер даючи свідчення, жінка змінила свою першочергову розповідь і заявила про те, що сама Бетсі ще за життя нібито казала їй, що вона не повинна обов'язково віддавати кошти її донькам, а може розпоряджатися ними, ну, в принципі, так, як сама буде вважати за потрібне. Незабаром після того, як Памела надала ці свідчення, до офісу шерифа надійшло повідомлення про те, що мати Хаб справді померла у жовтні дві тисячі тринадцятого року. Однак анонім стверджував, що справжньою причиною її смерті була зовсім не хвороба. Пані Ширлі Нойман, мати Памели, проживала на третьому поверсі у будинку для людей похилого віку. Жінка вже довгий час страждала на деменцію та артрит. А у цьому закладі вона мала можливість постійно перебувати під наглядом медичного персоналу. Памела Хаб час від часу навідувалася до своєї мами. двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі тринадцятого року у пані Ширлі сильно розболілася спина, тож Памела зголосилась відвести її до лікарні. День та ніч донька провела разом із матір'ю в медичному закладі, а тридцятого жовтня близько сімнадцятої нуль нуль Памела повернула Ширлі до її будинку. Вже наступного дня о чотирнадцятій тридцять Ширлі знайшли мертвою під балконом її кімнати. Поліція, яка приїхала на місце події, прийшла до висновку, що коли жінка вийшла подихати свіжим повітрям, на балконі вона втратила орієнтацію, не втрималась і впала з висоти, внаслідок чого померла. Те, що під час розтину тіла Ширлі у її крові знайшли дозу заспокійливого, який на хвилиночку у вісім разів перевищував норму, слідство до уваги не взяло. Взагалі, життя Ширлі було застраховане, і Памела Хаб, як і її брати і сестри, після смерті матері отримали десять тисяч від страхової фірми та ще близько ста двадцяти тисяч доларів у вигляді інвестицій, якими володіла Ширлі. Так от, розслідування справи поновили після того, як було отримано анонімного листа. Поліція опитала персонал закладу, в якому проживала Ширлі, а також одного з її синів. Усі вони запевнили, що загибла була дуже нестабільною і цілком могла наковтатися ліків, а потім упасти. Врешті-решт, після повторного розслідування слідчі знову прийшли до висновку, що ця смерть була випадковістю. Однак, зважаючи на нові обставини справи у листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року, суд усе ж таки виправдав Рассела Фарія, і чоловік вийшов на свободу. Але правоохоронці не поспішали заарештовувати Памелу Хаб. Ба більше, суд, який розглядав позов доньок Бетсі Фарія, встав на бік Памели і дозволив їй залишити усі кошти собі, які вона отримала після смерті жінки. Але у винуватість пані Хаб усе ще вірив адвокат Рассела Фарія Джоел Шварц. Він продовжував активно займатися справою та наполягав на тому, аби прокурори Східного округу Міссурі переглянули справу про вбивство Бетсі. Під час телефонної розмови з прокурорами Джоел Шварц наголосив, якщо цього вчасно не зроблять, незабаром з'являться нові жертви. І, на жаль, ці слова виявилися пророчими. шістнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року до служби дев'ять один один надійшов дзвінок від жінки. Вона повідомила про крадіжку зі зломом. Поліція одразу вирушила на вказану адресу.
Ми прибули на виклик про розбійну крадіжку. По дорозі нам повідомили про те, що жертва застрелила нападника. Наразі триває активне розслідування.
Коли копи опинилися у домі, в якому відбувся цей злочин, то побачили на підлозі у коридорі тіло тридцятитрирічного Луїса Гумпенбергера. Це був місцевий житель, який у дві тисячі п'ятому році потрапив в аварію та отримав серйозні травми. Він шкутильгав, його ліва рука майже не слухалася. Притому розумові здібності чоловіка сильно погіршились. Можна сказати, що після Д Т П Луїс перетворився на велику дитину. Чоловік майже не покидав дім своєї матері і лише зрідка виходив на короткі прогулянки. Отож правоохоронці, оглянувши його тіло, знайшли у нього дев'ятсот доларів та записку. У ній було щось по типу плану, згідно з яким чоловік повинен був діяти під час нападу.
Викради хаб, поїдь з нею до банку та отримай гроші Раса. Потім відвези додому та позбудься. Зроби все так, аби було схоже на дружину Раса. Переконайся у тому, що з її шиї стирчить ніж.
За ці дії автор записки обіцяв Луїсу винагороду у розмірі десяти тисяч доларів. Іншою учасницею події, а саме жінкою, на яку мав бути скоєний напад, як ви вже, мабуть, зрозуміли, виявилась Памела Хаб. Жінка розповіла правоохоронцям про те, що незадовго до стрілянини вона саме поверталася додому після шопінгу. Зупинившися біля свого будинку, Памела побачила, як неподалік зупинився сріблястий седан, висадив Луїса і поїхав, а сам чоловік рушив до Памели. В руках у нього був ніж, і він почав вимагати у жінки гроші Рассела, а потім додав, що планує її вбити. Тоді Памела вибила ніж з рук Луїса, забігла в будинок, взяла у ванні пістолет і почала стріляти в нападника. Самооборона. Але цього разу, дорогенькі, прокурори не повірили у розповідь Памели, адже слідчим вдалося знайти достатньо доказів, які, м'яко кажучи, сильно суперечили її історії. Отож, по-перше, стан Луїса та його хвороба викликали сильні сумніви у тому, що він був здатен, в принципі, виконати план, описаний в інструкції. По-друге, двоє місцевих жительок повідомили правоохоронцям про те, що за кілька днів до вбивства Луїса жінка, дуже схожа за описом на Памелу Хаб, підійшла до них та представилась продюсеркою відомої кримінальної телепередачі Dateline. Запропонувала жінкам тисячу доларів за те, аби ті відіграли роль диспетчера дев'ять один один. Так звана продюсерка підказала, що потрібно для того, аби зняти сцену для наступного випуску програми. Коли правоохоронці переглянули камери відеоспостереження у районі, то зрозуміли, що так званою продюсеркою насправді була Памела, Памела Хаб. Дізнавшися це, слідчі припустили, що жінка могла у такий спосіб переконати Луїса у тому, що вона знімає черговий епізод, та попросити чоловіка відіграти у ньому потрібну їй сцену. Цю версію підтверджувало кілька фактів, зокрема і те, що під час перевірки телефону, який належав Памелі, з'ясувалося, що за годину до нападу вона знаходилася біля будинку Луїса, хоча раніше жінка запевняла, що не знає в принципі Луїса і ніколи в житті навіть не бачила. Також у будинку Памели знайшли стодоларову купюру. Її серійний номер збігався з грошима, які виявили на тілі загиблого. Ну і ще одним доказом, який доводив провину жінки, було те, що слідчим вдалося встановити ніж, який нібито Памела вибила з рук Луїса, та папір, на якому була написана інструкція, згідно з якою мав діяти нападник, були придбані, о боже, яка дивина, самою Памелою в одному з місцевих магазинів. Мотивом злочину, на думку правоохоронців, було бажання Памели Хаб знову посадити Рассела Фаріа і тим самим остаточно відвернути від себе будь-які підозри у причетності до вбивства його дружини. Але, бачите, жінка дуже сильно прорахувалася. Вона не знала про те, що Луїс сильно хворів, і гадала, що повісити все на нього буде досить легко. Але через те, що розумові здібності Луїса були, ну, значно нижчими, ніж у більшості людей, правоохоронці одразу ж припустили, що він не міг вчинити напад на Памелу, і почали активно розслідувати справу. двадцять третього серпня дві тисячі шістнадцятого року, коли усі докази були зібрані вкупу, Памелу Хаб заарештували та звинуватили у вбивстві першого ступеня. Під час допиту жінка попросила дозволити вийти в туалет. Там встромила кулькову ручку собі у шию та зап'ястя, намагаючись таким чином ну, вкоротити собі віку. Але жінка вижила, а для слідства цей вчинок став ще одним доказом її провини. тридцять першого січня дві тисячі сімнадцятого року. У цей день Памела Хаб постала перед судом. Жінка відмовилась визнавати свою провину, і тоді прокурори повідомили про те, що вимагатимуть для підсудної смертної кари. Її звинуватили у трьох вбивствах, жертвами яких стали її подруга Бетсі Фаріа, мати Ширлі Нойман та Луїс Гумпенбергер. Однак у травні дві тисячі вісімнадцятого суддя вирішив, що прокурори не надали достатньо доказів, завдяки яким Памелу можна було б визнати причетною до смерті її матері. Попри це, доказів, що доводили провину Памелу у справі про вбивство Луїса Гумпенбергера, було більш ніж достатньо. Суд над жінкою у цій справі було призначено на червень дві тисячі дев'ятнадцятого. Намагаючись уникнути смертної кари, Памела погодилася визнати свою провину, і вже за місяць жінку засудили до довічного, без права на умовно дострокове звільнення. У вересні наступного року Памела подала клопотання про скасування свого вироку, заявила, що на неї тиснули та фактично змусили визнати себе винною. Але їй було відмовлено. Що стосується вбивства Бетсі Фаріа, то її розгляд досі триває. Усе тягнеться дуже і дуже довго, зокрема тому, що при першому розгляді справи була допущена купа помилок. Наразі Памела то визнає, то не визнає свою провину. Така собі Памела Шредінгера. Жінка, в принципі, постійно змінює власні свідчення, а її адвокати роблять усе, аби справу, ну, просто затягнути. Наразі відомо, що наступне судове засідання у цій справі заплановане на серпень дві тисячі двадцять шостого року. Що стосується інших учасників цієї історії, ну, у дві тисячі дев'ятнадцятому мати Луїса Гумпенбергера Маргарет Берч виграла судовий позов проти Памели Хаб. Суд зобов'язав обвинувачену виплатити потерпілій три мільйони доларів. Жінка частково виплачує цей борг, працюючи репетитором у виправному центрі Чилікот, у якому, власне, відбуває своє ув'язнення. Водночас пан Рассел Фаріа у березні дві тисячі двадцятого отримав компенсацію на суму понад два мільйони доларів за своє неправомірне засудження. Ось так, дорогенькі, що я можу сказати? Обирайте друзів із розумом. Якось так. Бережіть себе, своїх рідних та близьких і побачимося у наступному відео.